Починати треба з Будапештського меморандуму, де, де, де е, Сполучені Штати Америки, Велика Британія і Франція, ну я там не кажу про Китай і Росію, це е, інша історія, але ці три цивілізовані країни сказали нам: ви віддаєте свою ядерну зброю, ми гарантуємо вашу безпеку, вашу незалежність, вашу територіальну цілісність.
Так, всі згадують.
Де зараз е, всі ці речі? А їх немає. А чому? А тому що е, для них, на превеликий жаль, е, оцей святий принцип е, пакта сунт серванта, що означає договори повинні виконуватися, він не є основоположним. А зараз Трамп, е, ну, фактично за Путіним, практично доруйновує оцей світовий порядок, який е, називається міжнародне право. Якщо йому це вдасться, ми повернемося до дев'ятнадцятого століття і будемо битися е, палицями, а може навіть підемо ще туди в глибину віків і будемо битися палицями, і хто буде сильніший, тот буде правіший.